Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube каналі, і сьогодні я покажу вам свої покупочки і новиночки на книжкових полицях за останній час. двадцять шостого серпня у мене день народження. Я так підозрюю, що це відео ви побачите уже після нього. Словом, я вирішила показати вам книжки, які з'явились у мене до цього свята, деякі мені вже авансом подарували, а деякі назбирались просто за останні місяці. До речі, в липні я купила аж двадцять п'ять книг. Тож почнемо ми якраз з тих книжок, які я отримала в подарунок. І перша книга – це книга, яку я дуже хотіла, це «Привіт, красуне» Ен Наполітано. Цю книгу мені подарувала моя мама. Знаю, що мене не буде в Україні на день народження, вирішила мені вже трішечки підняти настрій. Має бути дуже цікаво, така собі сага. Я бачила лише позитивні відгуки на творчість Ен Наполітано, і колись я навіть пробувала починати цю книжку читати англійською, і тоді вона мені чомусь не сподобалась. Чи може любов зцілити зламану людину? І що відбувається тоді, коли ми любимо людину не всупереч тому, ким вона є, а завдяки цьому? Мене родинні історії завжди приваблюють, я дуже люблю сімейні саги читати і, в принципі, завжди очікую від таких історій такого великого, густого сюжету з безліччю якихось таємниць, з якимось таким особливим колоритом, атмосферою, якимись особливостями цієї сім'ї. Тому дуже сподіваюся, що ця книга мене не підведе. Наступне, що я вам покажу, це навіть не книги, а журнали. Це журнали від Vogue. Перший і другий том «Сучасна українська поезія та проза». Першу книгу, перший журнал мені подарував мій хлопець. Вона була у мене в вішлисті, дуже красиве видання, воно двомовне. Тут є і Лаюк, і Славінська, і всі, хто завгодно, кого ви асоціюєте з сучасною українською прозою. От, власне, тут позаду вони всі перераховані. Дуже тішусь взагалі виходу цих двох журналів, тому що це показує певну поміченість української сучасної творчості в масовій культурі, так, в журналах, що це може бути цікаво на широкі маси, і взагалі Vogue це, це дуже круто, що воно українською, що воно про письменників. А це дуже гарний взагалі показник змін в суспільстві. Ну і другий, не менш красивий журнал, який я вже купила собі сама, але це вже була як свого роду подяка собі. Я пропрацювала два роки у видавництві Старого Лева і спонсорам записувала відео зі своїми змінами в житті, і там я розповідала, що я вже пішла з цієї роботи, і перед тим у нас був такий конкурс всередині внутрішній, і я перемогла, і мені певні бонуси припали, тому я собі дуже вигідно, не повірите, наскільки вигідно, отримала цей журнал, чому дуже тішусь, це тепер Справжній скарб, знаєте, мені вже навіть, якщо чесно, трішечки шкода читати ці журнали, такі вони гарні, і якось аж шкода їх зіпсувати якимись <laughs> читаннями, підкреслюваннями. Ні, я не буду їх підкреслювати, але все одно якісь помітки буду робити, мабуть. Це «Гемінгвей нічого не знає», нова книжка Артура Дроня, спостереження навколо воєнної тематики. Дронь уже мобілізував, демобілізувався, він отримав поранення. І дуже прикметно, що він пішов зі служби в лавах Збройних сил фактично напередодні дня народження, тобто йому ще зараз немає двадцяти п'яти років. Це вже його проза. Гемінгвей нічого не знає. На момент виходу цього відео, скоріш за все, вона вже є доступна в продажі. Коли потрапляю на якісь літературні події, де є також зустріч з Дронем, то слухати його – це одна насолода, дуже інтелігентна, розумна, начитана молода людина. Я впевнена, що навіть попри те, що ця збірка про якісь хроніки військового, про переживання військового і якісь особисті досвіди, я впевнена, що вона буде дуже доброю, і я багато чого зможу з неї взяти, навіть попри те, що сам досвід війни як воїна мені не близький. Дуже вам рекомендую, в принципі, і поезію почитати в Дроні, бо це дуже добре зроблено. Далі, наступна книжечка – це подарунок від моєї подруги Віки. двадцять п'ять найкращих оповідань – це новинка від видавництва Стретович, українська сучасна проза. Так, треба її нарешті розпакувати, вона дуже гарна і дуже важка, насправді, важкий формат, великий, тут ілюстрації також є. Взагалі, я готую для вас другу частину продовження е, уже рубрики з сучасною українською прозою, з найкращим, що є. Тому мені треба трішечки його підчитувати, і такі збірки – це, звичайно, найкраще, але вона не супер така вже, знаєте, і практична, тому що дуже важка, і це треба відкривати за столом і читати. Всі, хто асоціюється у вас із сучасною українською прозою, вже більше таких, знаєте, авторитетних імен, які вже не декілька років працюють, а вже які мають творчий доробок, які вже асоціюються з певними текстами. Круто, гарно. Я дуже сподіваюся, що ця книга візьме початок якоїсь схожої серії в Стретович, і ми побачимо ще немало таких книг. До речі, єдине, що мені не подобається, це, мабуть, оцей білий папір і синій текст. Синій текст взагалі сприймається добре, але оцей білий папір, не знаю, наскільки буде легко читатись. Також черговий подарунок від хлопця – це Жадан, вибрана поезія. Я дуже хотіла і теж <laughs> шкодувала грошей на цю збірку. А не те, щоб я прямо дуже фанатіла від поезії Жадана, мало що мені насправді там подобається, але це вже настільки культова історія, його поезія – це Вже знайомі всім цитати, вірші, і я би хотіла дійсно вже більш так цілісно сісти і там якийсь час читати ці поезії, щось в них винаходити, тому що зазвичай я читала якісь його е, короткі збірки поезії, щось мені подобалось, чи ні, а ось в такій збірці от буквально щодня можна для себе щось знаходити. Тут я також бачу, є якісь більші тексти. О, до речі, це Меридіан Черновіца, я думала, що це Баба Галамага. <laughs> Усі вірші з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по двадцять третій роки. І починає цю збірку вірш Варшава. Ага, можливо, це якісь післямови тут збережені. Добре, будемо читати і по ходу розбиратися з цим. А також по подарунках у мене ще є книжечка з презентації від Віхоли книги Ольги Дорош «Що і скільки їсти». Це вже черговий наклад, максимально структуровано подана, і це от той ідеальний варіант, коли ти хочеш почитати якийсь наукпоп, але не перенасичений якимись термінами, які тобі і не потрібно додатково копати, досліджувати. От, власне, що і скільки їсти. Про те, скільки треба їсти умовно цукру, які є стереотипи і міфи пов'язані з там, їжею після певних годин, з різними дієтами. Дуже класно, я була на презентації в книгарні «Є», і я тоді так приємно була вражена, що так багато людей прийшло з царини саме нутриціології, дієтології, дуже багато було людей з медичної сфери, і вийшла навіть не так презентація, як діалог, розмова така публічна, коротше, прям дуже класно. Ще раз дякую, що ви мене запросили, Віхола, якщо ви це дивитесь. І начебто по подарунках ми закінчили, давайте переходити до того, що я купила. Це, наприклад, Леся Українка, її листи з тисяча вісімсот сімдесят шостого по дев'яносто сьомий рік. Це другий том, всього є трилогія виданих її листів від Комори. Я насправді побачила просто в якомусь відео, що є ось таке видання, подумала, чому би не купити, тому що воно точно мені пригодиться колись в колекції, і вирішила купити. В принципі, з урахуванням того, що вже першого тому немає в наявності, треба купувати і третій, тому що буду зволікати, взагалі все пропущу. А далі я вам покажу, мабуть, три книги, які купила на розпродажі в ка ес де. Це був якийсь літній розпродаж, знижки там сімдесят відсотків, щось таке. І я тоді купила а, п'ять книг, а, покажу вам чотири. Перша – це «Мідноголовий демон» Барбари Кінгсолвер, постійно <laughs> неправильно називаю прізвище, лауреат Пуліцера. Це, як ви вже, мабуть, знаєте, така собі е, ретелінг історії Девіда Копперфілда, англійського класика Чарльза Діккенса. І я її купила, тому що якийсь час постійно заглядала на неї в книгарнях полиці, думала, що колись, мабуть, я таки її захочу почитати. Потім я робила опитування серед підписників Instagram, до речі, підписуйтесь, і ми вирішували, яку мені книгу зняти для формату влогу для спонсорів, і тоді багато хто написали за цю книжку. Я ще все одно проведу опитування для спонсорів, тому ви встигаєте долучитися, щоб вибрати з ними цю книжечку. І чому би і ні, я її купила за триста гривень в Artbooks, вона продається п'ятсот п'ятдесят, саме це видання, з канонічною історією оригіналом. Я знайома, я її не дочитала свого часу, але е, я знайома. Я купила Фенні Флег, чудовий хлопець із кафе «Зупинка», продовження її книг про кафе «Зупинку». Першу книгу я читала, і вона мені не сподобалась, але це було дуже давно, і, якщо чесно, я вже і не знаю, чому не сподобалось. Захотіла взяти, можливо, візьму відпустку, вона така маленька, затишна в дорогу. Мені здається, що саме те, хоча, <laughs> знову ж таки, перша книга мені чомусь не сподобалась. Також вирішила купити, теж, здається, за триста гривень була Луїс Байерд «Вайлди», роман на п'ять дій. Це історія про Оскара Вайлда. Луїс Байерд е, відомий тим, що він пише навколо історичні романи про різних діячів. До речі, попередня коштувала п'ятдесят гривень. І ще я одну книгу в ка ес де купила, але вона тут з самого низу, тому ми пізніше до неї повернемось. Наступну книгу я вирішила купити як <laughs> подарунок собі в честь дня народження. Роберт Маккемон «Життя хлопця». Не те, щоб я планувала, до того ж тут позаду написано, що це лауреат Всесвітньої премії з фентезі. <laughs> Наголошу, що з фентезі. Але якісь такі гарні влоги виходять з читанням цієї книжки, і так багато всім вона подобається. І кажуть, що чудова історія е, про маленьке містечко, яке називається Зефір, і історія сама про дорослішання хлопця. І так це має бути душевно і гарно, що я вирішила, що чому би і ні, можливо, це фентезі додасть лише якоїсь чарівності і магічності до цієї гарної історії. Нехай буде. Обкладинка дуже гарна, вона якась і моторошна, і водночас супер цікава, тут дуже багато елементів, олень, перо, якісь люди сидять, оце тиснення пір'їни, коротше, ну дуже круто, насправді, великий формат книжки, але мені здається, що на осіннє читання це буде те, що треба. Ну і переходимо до наступної стопки книг. Це теж новинка від ве ес ел в серії вже новітня класика Ірен Роздобудько «Зів'ялі квіти викидають». Як я підозрюю, знову ж таки, це відео вийде після того, як я була на бестселер-фесті у Львові. Я звідти планую знімати влог для спонсорів, тому якщо я таки його знімлю, то ви ось тут побачите поклик на це відео. Словом, «Зів'ялі квіти викидають» має бути презентація з Ірен Роздобудько. Це відома українська авторка, яка, в принципі, за останні роки, мені здається, нічого прямо супервідомого не писала. І тому мені цікаво почитати. Тут дуже цікаві ілюстрації, вони химерні, але, якщо чесно, я вже ділилася в Instagram, що порівнюючи з Танею Малярчук ілюстраціями до її «Згори вниз», тут вони значно <laughs> спокійніші, бо там були якісь і е, зображення ікон, щось таке. От мені таке завжди більш химерне. А тут вони якісь такі гарні і навіть в дечому затишні, не знаю, ці темно-сині, зелені тони. Художнім оформленням займалась Софія Мукляк. Коротше, мені прям подобається. Я би з радістю теж її десь восени читала. Мені здається, що це ідеальний буде е, час для її читання. І, до речі, що можна сказати і про наступну книжку Валерія Шевчука «Дім на горі». Мабуть, я все-таки її показувала в покупках, тому <laughs> не буду ще раз на ній зупинятись детально, скажу лише, що е, планую восени її читати. Далі, е, дві прекрасні книги Василя Махна, теж від В С Л. Погляньте, як вони розкішно виглядають. Це збірка його всієї поезії, антологія «Схима». І Василь Махно також «Кури не літають». Тут його есеї, якісь роздуми, дуже гарні, такі товстинці. Взагалі, мені Василь Махно дуже подобається в поезії, дуже цікаво спробувати його прозу. Є ще «Вічний календар», здається, так називається його книга. І тому, якщо б мені щось сподобалось з цього, з прозового, то я би одразу побігла б її викупити теж в В С Л на залишках, бо вони ще є по книгарнях, але це вже залишки тиражу. Наступні дві книги, це, до речі, тут ще одна має бути з цієї ж категорії. Ось, наступні три книги – це книги, які я купила в своїй підписниці Олени. Це, власне, книжки всі класика. Перше – це Роберт Вальзер, «Розбійник», це швейцарський поет. Я ще в нього нічого не читала, але тут написано, що читати Роберта Вальзера однаково, що піти на прогулянку до місцевого парку, а опинитися в дикому лісі. Обкладинка абсолютно жахлива. На відміну від ранніх романів, цей ані трохи не підлаштовується під читача, твір від самого початку не призначався для друку і широкого загалу. Тож слід бути готовими спіткнутися уже на другому реченні. Едіт його кохає, але про це потім. Ну, прикольно, це виглядає як щось цікаве. А далі в оригіналі купила е, Wolf е, хвилі, вона вже вийшла в Комобук. Вітаю всіх, хто нарешті дочекався. Е, і е, та, це Vintage Classics, це, мабуть, якийсь е, імпринт від Penguin, не знаю. Гарне, до речі, видання, комфортно читається, шрифт такий, радше дрібний, але, але ще пристойний. Я би з радістю порівнювала цей текст в процесі читання і українського перекладу, і Реймонд Карвер «Собор». Я знаю, що ця книга була номінована на Пуліцера. Якщо порівнювати зі збіркою, про що ми говоримо, коли говоримо про любов, то в цій збірці Карвер відходить від абсолютного мінімалізму і дозволяє собі писати розлогіше і щедріше. Вважається найкращою збіркою оповідань автора. Про що ми говоримо, коли говоримо про любов? Довго я на неї заглядалась в книгарнях і врешті так і не купила, її хтось викупив замість мене, і потім трішечки навіть шкодувала, тому що, думаю, Треба було таки купити, вона ще й досить непогано виглядала, попри те, що а, давно видана. Але нічого, буду читати цю і до тої повернусь, якщо мені ця сподобається. І наступні – це а, Тарас Прохасько, «Непрості», нарешті. Вона в мене в планах на літо є, і я дуже сподіваюся, що я її таки прочитаю. Це дуже гарно, це такий артбук, вона повністю ілюстрована. Прохаська треба читати в нещодавньому відео з українською найкращою прозою, яка стане класикою, про неї згадувала детальніше. Далі «Сорокоуст» Сергія Рафальського, як і ще деякі книжки з цього стосику, я купила на базарі добра, коли збирали кошти на фестивалі від домівки врятованих тварин у Львові. І ось ця книга мені обійшлася в сто гривень. Видана вона була у видавництві «Смолоскип». Тут ще й до всього є позначки, і мені це дуже подобається, тому що можна так читати книгу в книзі, слідкувати за тим, про що думала людина, коли читала цю книгу, до того ж абсолютно незнайома мені людина. Сумніви перемогли, але я не міг перестати дорікати собі тим, що ти злякалася мого безсилля. Ну, щось дуже цікаве. Тут ще щось є. Вона вкрала мого коханого, потягла під воду. Не будемо спойлерити, але цікаво. Погодьтесь, цікаво. Далі це я купувала, я шукала на Якабу якісь книжки, пепербуки, щоб взяти собі відпустку. І побачила ось цю. Вона коштувала, ну, прямо недорого. А, нащо це мені? Нехай буде. Це сербський автор Михайло Пантич, відомий прозаїк, літературний критик, редактор видавництв і часописів «Прогулянка хмарами». Я також щось погортала, і мені наче би прикольно. <laughs> Щоби я щось чула про цього автора, не чула, але хай буде. Тим більше, що вона коштувала дуже мало. Далі я вирішила все-таки дати ще шанс Джону Ірвінгу і почитати його «Молитву за Овена Міні». Велика масштабна історія про життя одного хлопця, про навіть життя, можливо, двох хлопців, адже історія е, подається крізь іншого головного героя. Овен Міні тут е, другорядним виступає. Цікаво. Я завжди бачу потенціал в таких товстунців і завжди їх одразу хапаюсь купувати, а потім дивлюсь і думаю, коли я маю це все читати. Далі це причину покупки цієї книги я не можу пояснити ні собі, ні вам. Я не знаю, десь я чула щось про неї, можливо, в якогось редактора або в якогось критика. Не знаю, але факт фактом, у мене є ця книга тепер «Винайдення традиції», Ніка Центр за редакції Ерика Гобсбаума та Теренса Рейнджера. Я не знаю, якщо чесно, це виглядає просто якась гуманітарна брошура, білий папір, одна з найвідоміших і найвпливовіших
Книг з історії ідей. Вперше вона вийшла вісімдесят третього року і відтоді витримала щонайменше дванадцять перевидань різними мовами. Має ґрунтовний науковий апарат і розрахована на істориків, культурологів, фахівців з інтелектуальної історії, студентів-гуманітаріїв.
Вікторіанської Індії. Добре, колись я її почитаю. Далі красуня на мене дивиться, це «Заміжжя» Туве Дітлевсен, це заключна частина її копенгагенської трилогії. «Юність» я ще не прочитала, «Дитинство» – одна з найкращих книг за перше півріччя.
Це просто дуже гарно, тут нема що казати. Далі це «Маленька країна» Гаеля Фая. Гортала я книгарню є і побачила цю книжку, списала свої якісь там бонуси, вона і так дешево коштувала, і вийшла мені ця книга за шістдесят чотири гривні, це включно з доставкою. Про неї я почула десь в якомусь з відео, до речі, не в блогера, а в коментарях. Хтось з підписників е, згадав про цю книжку, я так зацікавилась. Тут щось розповідається про громадянську війну у Руанді з точки зору е, якихось е, підлітків, щось таке, маленька така, компактненька, але досить мені подобається це видання, має зручно читатись і та, вона невелика, тому буде щось прикольне. До речі, самий Гаель Фай – це е, француз якраз руанського походження, тому, по ідеї, має бути щось цікаве. І, до речі, вона е, це книга-переможець Гонкурівської премії ліцеїстів. А я цю премію люблю, тому що вона дала одну з моїх улюблених книг, це «Клуб невиправних оптимістів». Наступна книга – це, власне, одна з книг, які я купила на базарі добра. Це Амелі Нотомб, «Токійська наречена» від В С Л. Старенька книжка, її вже ніде немає. Вона нам, до речі, ні разу не проїжджала на жодні гаражки, поки я працювала у В С Л, мабуть, дійсно вже всі її розкупили. Це щось про Амелі, яка приїздить в Японію, щоб пізнати культуру цієї країни. І зустрічає там японця, а потім щось там відбувається. Гарна обкладинка, мені подобається, дуже атмосферно виглядає. Наступні дві книги – це частинка книг, які мені прислало видавництво «Сафран». До речі, ще був «Мигдаль» і «Повальщине містечко на річці Холані». Я знімала з цими книгами влог детальний, де я читала три з цих книг і ділилась своїми враженнями. Закликаю вас переглянути, там дуже гарні відгуки. Я сподіваюся, що вам теж сподобається. І я прочитала в рамках відео цю книжечку тайванського письменника, а ось ця – це автобіографічна історія, збірка оповідань. На жаль, до неї я так і не дійшла, прочитала інші три книжки, але все одно дуже хочу її прочитати, бачила лише гарні відгуки. І загалом «Сафран» тепер посідає чільне місце серед улюблених видавництв, тому що видають східні тексти про Азію з чудовими перекладами, без посередництва, там, Росії і так далі. Наша інформація, наш досвід проживання цих текстів – це дуже важливо, і нам цього дуже не вистачало. І остання книга – це, власне, книга з ось та четверта з покупок у ка ес де під час їхнього розпродажу «Магічний корабель». А ви запитаєте, на що ти це купила, якщо це взагалі фентезі, а ти таке не читаєш, до того ж така груба. Я подумала, що, а, до речі, це Робін Гобб, <laughs> перша книга трилогії «Торговці живих кораблів», «Магічний корабель» називається. А, вона коштувала сто гривень.
Замість п'ятсот п'ятдесят чи щось таке. І я подумала, що в принципі за сто гривень можна її взяти і зняти в якомусь відео по типу там виклику якогось. Прочитай жанр, який ніколи не читаєш, або дуже рідко його читаєш. Ну, в принципі, гарний претендент, Робін Гобб люблять, читають її різні серії, я не знаю, яка там найбільш популярна, але мені попалась ця книжка, і я вирішила, що треба її брати. Тому ось, пишіть в коментарях тепер, щоб я знімала відео з читанням цієї книжки, тому що сама я до неї ніколи не доберусь. Ну і все, друзі, це всі книжки, про які я хотіла вам розповісти, які хотіла вам показати. А, можливо, деякі я забула. Я знаю, що як мінімум п'ять книг у мене вдома, і тому <laughs> ви їх тут не побачили. Це «Вівці цілі» Євгенії Кузнєцової, але я думаю, ви вже всі її бачили. Люди, яких ми зустрічаємо в відпустці, Paperback від Artbooks Емілі Генрі. Беру її відпустку, тому вона вдома. І а, ще якісь були книги, але я вже теж не пригадаю. А, ще була дуже гарна книжка. Це «Непрохані поради Віри Вон» для вбивць від В С Л. Теж це затишний детектив з китаянкою. Коротше, дуже класна книжка. Я вам її детальніше покажу, розповім про неї в а, прочитаному за липень. Тому ось тут поклик на це відео вже має бути. Не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайку, підписуйтесь на спонсорський канал, там теж я дуже часто з'являюсь, там буде влог з Bestsellerfest, будуть інші цікаві влоги і формати. Буду рада бачити вас там. І пишіть під цим відео, що у вас цікавого з'явилося книжкового, навколо книжкового за останній час. Будемо а, ділитися з вами своїми покупками. І до зустрічі в новому відео уже зовсім скоро. Па-па!